Ну, не можу я не показати ще раз катлею Young-Min Orange Golden Satisfaction, тому що вона просто чарівна, я повністю в неї закоханий. В неї невеличкі квіточки, зовсім десь сантиметрів п'ять, може п'ять з половиною, але їх завжди багато і вони просто чудового кольору, неймовірного кольору. А якщо ви ніколи не стикалися з катлеями і боїтесь цю групу орхідних, то я можу порадити починати саме з цієї, тому що вона дуже невибаглива, вона пробачає всі помилки, вона дуже легко зацвітає і вона цвіте з кожного нового росту. Сидить вона в такому невеличкому горщику, там все заплутано корінчиками. Звісно, звісно, я ж не міг нічого, ну, все нормально зробити від початку до кінця, це ж не можна. Тому я її трошки залив влітку, але вона охоче випустила нові корінчики і знов заплела все. І вона вже тікає з горщика, можна побачити. Потрібно буде її або пересадку, або привалку зробити, тому що новий зріст, який йшов по осені, він вперся в стінку і замість того, щоб піти вгору, він, звісно, пішов вниз. Вниз в коріння, і там благополучно він згнив. От. Але це дає можливості прокинутись бруньки в іншій частині і бути там всередині десь. А може і дві прокинуться, побачимо. У будь-якому випадку рослина дуже невибаглива і легко дає і нові рости, і нове коріння. Так що раджу всім.